Ну ось, дійшла я до знайомого мені кущика ліщини. У ньому багато висюлечок, які весною дадуть пилок для майбутніх горішків ліщини. Орешник його називають ще. От. Трошки його було. Він був дуже симетричний, гарний, але якась трапилась халепа, його трохи покалічило. Але орешник дуже стійка рослина. Він відновився. І зараз багато вісюлечок показують, що можуть бути достатньо рясні плоди. Ну що ж, хай щастить кущику, хай розвивається, радує нас.